Слава Господу!
Милість Господня обновилась над нами і цього ранку, цього дня, де ми можемо сьогодні славити нашого Творця, славити нашого Бога. Сьогодні багато вже нагадувалося Слова Божого, нагадувалося про те, що це дійсно служіння, воно відрізняється від будь-якого іншого служіння, тому що до нього ми ставимося якби з особливістю, якби, знаєте, переглядаємо своє життя, переглядаємо свій стан духовний, в якому ми є стані, чи наше серце воно є в спокої, в примиренні, тому що ми знаємо, що це є велика святиня. Це заповідь, яку Господь нам повелів виконувати, і ми до цієї заповіді готуємося якби по-інакшому якось, якби, знаєте, хочемо смирити себе, хочемо постимося перед тим, знаєте, щоб якщо є якась провина, щоб Господь нас підготовив, простив нам, тому що це є важливо. Ми в лице не бачили нашого Господа. Перед нами наші попередники за днів апостолів. Господь ходив по цій землі, вони бачили лице, лице в лице. А ми побачимо пізніше, коли вже зустрінемося з Ним. Але ми знаємо, що тіло і кров Ісуса Христа – це є велика святиня. Одна жінка положила в своєму серці, якщо я доторкнуся хоча б до краю одежі Ісуса, я буду ісцілена. І ми знаємо, що коли вона торкнулася, вона ісцілилася від кровотечі. Алілуя, слава Господу нашому. І ми маємо таку можливість також мати спільність з Ісусом Христом <clears throat> Христа через Його тіло і кров. І наскільки треба себе підготовити. Я думаю, наскільки треба, знаєте, помолитися, щоб в нашому серці не було там десь щось заховане. Слово Господнє говорить, не раз також нагадуємо ці місця, Івана 3,16, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Тому що послав Господь Сина не судити світ, але щоб спасти світ. Багато сьогодні нагадувалося за страждання. Я думаю, я не знаю, наскільки ми можемо вникнути. Я думаю, читається слово, і ми всі якби собі усвідомлюємо, як це все проходило, наскільки можливо в нашому розумі це усвідомити. Ми багато чого не можемо усвідомити, але якусь частину ми усвідомлюємо, як це було тяжко, як це важко було все перенести, і знаючи те, що з тобою ще має статися. І добровільно піти на ці страждання, на ці муки, щоб спасти людство від їхніх провин.
Ми не раз нагадуємо, коли Господь вивів свій народ з Єгипту, як вони обіцяли служити Богу. Вони бачили чудеса і знамена, але ми бачимо, пройшов деякий час, і люди почали спочатку роптати. То хочеться пити, то хочеться їсти. Господь випробовує, але люди починають роптати. Проходить деякий час ще, і ми бачимо, що Божий народ, який знав Бога, відходить і починає служити іншим богам. Ми бачимо, що гріх робить свою роботу. Десь в чомусь не пободрствували, і ми бачимо, що робиться далі. Господь спасає, ставить суддів, ставить царів. І ми бачимо, суддя приходить, спасає народ, бо люди вже не можуть терпіти, вже знов до Бога навертаються: Боже, визволи, Бог визволяв, і не один раз. І не один раз. І ми бачимо, як чудно Господь виходив на зустріч, на поміч. І люди бачили це, що Господь є живий і Він сильний спасти і захистити. Казалось би, все, на цьому крапка, но ні, проходить деякий час, і люди знову відходять від Господа. Поки знову не починає якесь бути наказання зі сторони Господа. Господь посилає інший народ, який знову притісняє Ізраїль. Але ми бачимо, і це продливалося і продливалося не один раз. І Господь бачить те, що ті жертви, які вони приносили, те все воно не може повністю, знаєте, якби очистити людину від прокази гріха. Господь приносить себе в жертву. Один раз. Жертву за цей світ, який розтлівся в гріху. Наш Христос — це є ковчег спасіння. Коли ми читаємо про Ноя, це прообраз Христа, коли також люди настільки вже розвратились, та земля настільки розвратилась гріхом, що Господь положив в своєму серці потопити землю водою, істребити цей світ. Все, що має дихання, все загине. Але він побачив Ноя, який був праведний, який ходив праведно перед лицем Господнім. І що Господь робить? Коли вся земля топиться землею, звичайно, що нічого не може вижити, Господь каже до Ноя: зроби ковчег, і спасешся ти, і твоя сім'я. І ми знаємо, що вісім чоловік, вісім душ спаслось в тому ковчезі. І худобу, яку Господь сказав взяти по парах, все це спаслося. Господь побачив того праведника, і він не погубив його з цим світом.
Я думаю, наскільки людей тоді, в той час, коли Ной строїв цього ковчега, можливо, сміялись, глузували з нього, що ти робиш? Так, як і сьогодні. Віруючі люди знайшли цей ковчег спасіння в Ісусі Христі, бо знають, що якщо буде загибель нечестивим людям, це таке спасіння буде в Господі. І скільки сьогодні також, можливо, з тих людей, які сьогодні вірують в Господа, можливо, з них також не раз сміються, насміхаються. Але прийде той час, коли Господь покаже між служащим Господу і неслужащим. І тоді стане все на свої місця. Но буде пізно. Ці слова, які я говорив від Івана 3,16, що Господь послав Сина свого на цю землю, щоб не судити світ, а щоб спасти світ. Це ще зараз, поки діє благодать. Но прийде той час, коли Син людський прийде судити світ. І буде суд. Суд справедливий, від якого ніхто не відкупиться. І тоді не буде вже часу, коли каятися. Тому що сьогодні даний час для покаяння. Сьогодні даний час благодаті, щоб люди могли сьогодні поправити своє життя, примиритися з Господом і мати спасіння, наслідувати вічне життя. І що б не було на цій землі, ми знаємо, що Господь сильний зберегти свій народ. Як має бути суд, він буде. Те, що має статися, воно станеться. Але Господь сильний провести і спасти, провести в цей час, так як за часів ізраїльського народу, коли вони були в Єгипті. Скільки було всяких наказань, але ізраїльського народу це не коснулося. Тому що Господь поставив межу. І сьогодні також Господь поставить межу між тими, хто служить Господу і хто зневажає Господа. Але сьогодні Господь милує. Не кожна людина може настільки, знаєте, вникнути і зрозуміти все, що Господь зробив для нас. Тому що для багатьох це не зрозуміло. Наскільки його велика любов до тих, які його розпинали, які в нього плювали, зневажали його. І Господь, будучи на хресті, сказав: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Яка це є велика жертвена любов. Сьогодні багато було зачитано. Я ще зачитаю також, щоб нам нагадати. Я хотів би зачитати від Матвія 27 розділ, декілька віршів.
де нам нагадується ці муки, страждання, як воно проходило. Це не повністю я буду розділ читати, але деякі вірші зачитаю. З першого віршика, 27 розділ. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, повели, передали правителю Пилату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібняків монет первосвященикам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивись». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященики, узявши срібняки, казали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле й досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взявши вони 30 срібняків, вартість оціненого того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященики і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?» Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпустити народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христом?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послали до нього його дружина сказати: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині вві сні через нього». А первосвященники й старші відмовили людей, аби просили за Варавву, а Ісуса, щоб убити.
Правитель озвався і сказав їм: "Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?" Вони сказали: "Варавву". Пилат їм відповів: "А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христом?" Усі закричали: "Нехай буде розп'ятий". Він же сказав: "А який злочин він скоїв?" Та вони ще дужче кричали: "Нехай буде розп'ятий". Побачивши це, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: "Не винен я в крові цього праведника, дивіться самі". У відповідь весь народ закричав: "Кров його на нас і на наших дітях". Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видали на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, упавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: "Радій, царю, царю юдейський". І плювали на нього, та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягнули з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. До цього місця. Зачитавши ці слова, передо мною вже браття також нагадували це. Ми можемо собі уявити, як це проходило. Ісуса предали із-за заздрощів. Ми бачимо, що первосвященники і старейшини намовили народ, намовили тих, які були недавно разом з Ісусом. Багато людей ходило з ним, багато кого ісціляв, багато хто воскрешав, і багато людей знали, хто це такий. Але ми бачимо, наскільки ворог в своїй лютості, ярості всі сили зла кинув проти Ісуса. Ми бачимо, що здатна людина, коли вона піддається ворожим нападкам. Ми бачимо, наскільки ворог здатний через людину щось робити зле. Вони навіть не могли відповісти Пілатові, що він зробив зло, а кричали ще дужче, що розп'ясти, розпни. Ми бачимо, що якщо постав вибір між злочинцем і праведником, то вибрали злочинця. А що ж вам зробив Ісус? Але ми бачимо, що ворожі плани вони рушилися, тому що ворог прекрасно знав, якщо Ісус це звершить до кінця, ворог буде переможений, тому що прийде спасіння для людей через ці тяжкі страждання і через ті тяжкі муки Ісуса Христа. Людство буде мати спасіння.
І ворогу це вкрай не подобалося. Як брат нагадував, навряд чи з тими злочинцями так поступали, як з Ісусом. Їх назначили на розп'яття, їх повели, розп'яли. А це перед тим, як розп'ясти, ще стільки потрібно було перенести знущань, мук, плювали лице, били по тому терновому вінку. Кажуть, що цей терен не такий, як наш, там шипи дуже великі. Можна собі уявити, як було боляче, як та кров текла по лиці, яке лице було обезображене. І це все робили перед тим, як коли ще мали його розп'ясти. Але Христос це все переніс за кожного, заради кожного з нас, щоб нам сьогодні мати спасіння. Якби не Голгофський хрест, ми б сьогодні разом не сиділи, ми б сьогодні не славили Господа, ми б сьогодні не мали надію на вічне життя, тому що це все куплено дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа, життя Христа положено. І ми сьогодні, ті, що увірували, ті, що славимо Господа нашого, маємо надію на вічне життя, на зустріч з нашим Христом, щоб ним царювати, щоб ним радуватися і бути в єдності з нашим Господом. А поки ми на цій землі, ми повинні нести цю благовістку, бути прикладом для тих людей, які сьогодні навколо нас, бо ще багато Христос хоче привести людей з цього світу, який сьогодні ще блукає в своєму гріху. Тому що кров Ісуса Христа, вона не дарма була пролита. Він її проливав за кожного із нас, за багатьох. Ми знаємо, що не всі прийдуть, не всі покаються, але за багатьох кров Христа лилася. І сьогодні хочеться, щоб тут, де ми живемо, де є наша церква, щоб вона дійсно була світлом для тих людей, які сьогодні навколо нас, щоб ті люди прийшли і віддались на служіння Господу. Поки є такий благоприємний час, коли Господь сьогодні чекає і кличе, що ще спасіння діє для тих, хто сьогодні гине в цьому світі. І ми бачимо, ворог також, він напрягає свої сили. Не просто людині прийти, правда, прийти і покаятись, не так же просто. Якщо навіть прийде раз-два, і потім знову відходить, тому що ворог робить свою роботу. Наскільки має бути відкрите серце і довіритись для Господа, щоб Бог взяв свій уділ, щоб Господь керував нашим серцем, нашими думками, щоб нічого більш не було, а Христос. Тому що якщо буде людина трошки в світі, трошки так, і поглядати, можливо, в світі дещо краще, дещо можна більше одержати чогось цього дочасного, то перемоги не буде. Але віддатися в руку Божу. Господь, що потрібне, Він дасть. Те, що нам не зашкодить, Господь дасть. Але щоб ми самі не будували своїм розумом те, що для нас кажеться краще. Тому що для нас краще те, щоб служити Господу. Звісно, ми своїм дітям також багато чого діти наші потребують, хочуть часом, але ми не все дозволяємо, тому що знаємо, що те буде шкодити. А те, що корисне, ми їм радимо, так само для нас Христос. Те, що для нас буде шкодити, Він старається оберегти нас від того. Хоча нам кажеться, було би краще, можливо, щось, але воно не краще. Краще те, коли ми повністю довіряємо своє життя для нашого Господа. І Господь свій час проведе. Ми зараз будемо молитися. Будемо молитися один за одного, хай Господь благословить нас. Хай Господь очистить нас. Якщо щось, можливо, в нашому серці не так, щоб Господь вибачив нам. І будемо дякувати за Його велику милість, яку являє Господь до нас сьогодні. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.
Амінь.